Реорганізація закладів загальної середньої освіти. В Чернівцях перейменували школи у ліцеї та гімназії. В чому відмінність і яка мета такої реформи, дізнавалась моя колега Людмила Саргош.
Гімназії та ліцеї. У Чернівцях переформатували заклади загальної середньої освіти. Зміна назви і формату шкіл пов'язана з реформою нової української школи.
Гімназії – це ті заклади освіти, які надають освітні послуги на другому освітньому ступені, тобто це п'ятий і дев'ятий класи. Ну і ліцеї – це ті заклади освіти, які можуть надавати профільну освіту на найвищому третьому освітньому ступені, так, тобто з десятого по одинадцятий, в подальшому по дванадцятий клас.
За словами директорки Чернівецького ліцею номер п'ять, рухаючись вперед, виникає прагнення задовільнити соціальні потреби, які формуються у суспільстві.
Боятися того, що вони будуть переповнені, аж ніяк. Можна було зробити потужну, наприклад, початкову школу.
Відтак змін потребує освітня галузь.
Наразі такими потребами є визначення дітей, а що вони хотітимуть в подальшому житті. Для цього і є ліцеї з профілями, а ліцей – це заклад, який, маючи певну наповнюваність і певну кількість класів, має менше, мати не менше як три профілі, то якраз це допоможе дітям визначитися, що вони хочуть в житті, до чого мають здібності.
Зміни до чинного законодавства були внесені більше чотирьох років тому. Як зазначає начальниця управління освіти Чернівецької міської ради, дискусії щодо того, які саме заклади мають бути ліцеями, тривали довго. Більше того, враховували розташування закладів, можливість транспортної системи, рівень забезпеченості педагогічними кадрами та наповненість класів учнями.
Загалом ми не очікуємо серйозного перетікання. Чому? Тому що, по-перше, є нормативна наповнюваність класів, до якої ми хочемо зараз більше управлінням освіти звертати уваги на те, щоб не було перенаповнених класів, так як ми знаємо, класи і по сорок дітей, і по сорок плюс дітей. А з іншого боку, звичайно, якщо ми говоримо про ліцеї, ліцеї всі пригадують, так, два класи на паралелі, не менше трьох спеціалізацій, тобто, знову ж таки, потребується поділу. Ми розуміємо, що цих дітей потрібно фізично посадити у якихось приміщеннях класних.
В результаті спільної роботи керівництва закладів освіти, педагогічних рад та працівників управління освіти було затверджено перспективну мережу закладів загальної середньої освіти. Тепер вона складається з двадцяти двох гімназій, двадцяти двох ліцеїв та одного військово-спортивного ліцею. Втім, до вересня дві тисячі двадцять другого року школи мають час підготуватись до трансформації.
Всі школи мають визначитися, чи є у них потужності, мається на увазі і професійне забезпечення, тобто педагогічні кадри, і наповнюваність класів, і запит на надання тих чи інших освітніх послуг. Ну і, звичайно, що є механізм реалізації можливостей у сфері освіти. Маю на увазі на законодавчому рівні, щоб було прийнято рішення Сесію Чернівецької міської ради і надалі рухатися в обраному напрямку.
Випускники дев'ятих класів вже не зможуть піти в десятий клас у ту саму школу, втім матимуть можливість обрати ліцей, профіль якого подобається найбільше. Що зміниться для учнів десятих та одинадцятих класів, розповіла Ірина Ткачук.
Ми не будемо набирати у гімназіях десяті класи з першого вересня наступного року. Одинадцяті класи тільки одинадцятими класами стануть, тобто зараз вони є десятими, вони довчаться в своїх школах.
У всьому світі є профільне навчання у старшій школі, де дитина має можливість обрати напрям, який стане основою її майбутньої професії. На думку директорки ліцею номер п'ять, бажання усіх учасників освітнього процесу допоможе швидше адаптуватись та йти в ногу з часом. Людмила Сарош, Андрій Хлівний, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.